Привіт, друзі!
Чхі!
Ой, а хто це у нас чхає? Діти, подивіться, до нас сьогодні в гості знов прийшов цуценя. Згадайте, як його звуть? Його звуть Чапа. А чого це ти, Чапа, чихаєш? Захворів, мабуть. Ну нічого, зараз ми з дітьми тебе вилікуємо. Наші діти вже багато знають, що та вміють. Діти, а давайте згадаємо казочку про Карлсона. Чим лікувався Карлсон? Цукерками, варенням. А цукерки це і варення – це ліки? Ні, вилікуватися цукерками та варенням не можна. Нічого, Чапа, зараз ми тебе будемо лікувати. Ми зараз зберемо баночку з лимонами, ось подивитися, і баночку з малиною. Починаємо збирати баночку з малиною. Що нам необхідно? Батьки, будь ласка, зробіть, виріжіть, будь ласка, дітям з паперу ось таку баночку. І ми починаємо. Починаємо ми малювати незвичайним способом за допомогою ватяних паличок. Малинові ліки будемо малювати червоною фарбою. Можете малювати гуашу або аквареллю, або можете намалювати і кольоровими олівцями. Ягіди малини все в зернятках. Ось ми починаємо малювати. Спочатку ми малюємо 4 зернятка. Ви можете взяти тонований папір або нетонований папір. Внизу ми 3 зернятка намалюємо, потім 2 і 1. Ось у нас вийшла ягідка малини. Розташовуємо всі ягіди по всієї баночці. 4 ягідки, 3 ягідки, 2 і 1.
Ось так заповнюємо, заповнюю ягідами усю баночку. Коли намалюєте ягідки, потрібно намалювати ось таке листячко в одну сторону, в другу сторону і вгорі. Ось так малюємо і заповнюємо всю баночку, працюємо. Ось вже я наповнила баночку малиновими ліками і домальовуємо ось ці хвостики, за допомогою яких тримається на гілочці малинка. Так, майже наповнила всю баночку малиновим ліками. Далі, що ми можемо зробити? Можемо взяти жовту гуаш і відтінити ягідки, додати кольору. Ось таким чином. Все. Баночка з малиновими ліками в нас вже готова. Що потрібно далі зробити? Потрібно закрити чим? Баночку кришечкою. Закриваємо. Ось так все. Баночку ми закрили. Вже готові у нас малинові ліки. Повну баночку ми наповнили. Далі ще ми намалюємо лимони. Подивіться. Подивіться, я вам покажу ось такий лимончик. Скажіть мені, будь ласка, діти, якого він кольору? Правильно, він жовтого кольору. А якої форми лимон? Він витягнутий, довгастий. Ось такий.
Починаємо заповнювати баночку лимонними ліками. Лимонні ліки треба охайно покласти в баночку. Будемо працювати за допомогою пензлика. Теж можете малювати або аквареллю, або гуашу, як я, або можете намалювати кольоровими олівцями, або восковими олівцями. Починаємо працювати. Вони такі довгасті лимончики, витягнути. Ось такий лимончик у нас вийшов. Заповнюємо лимонними ліками баночку. Вони овальної форми лимончики, витягнути, довгасті. Ось ми заповнили баночку з лимонними ліками. Відтінити можемо те, щоб додати кольору за допомогою біліл з однієї сторони додаємо біліла. І теж закриваємо наші ліки чим? Кришечкою. Закриваємо. Ось так. Закрили ми баночку з лимонними ліками. Подивіться, діти, які у нас ліки. Баночка з лимонними ліками і баночка з малиновими ліками. Ось така. Цуценя буде дуже вдячний, тепер він швидко видужає, а ви тепер знаєте, як можна вилікуватися і вилікувати ваших близьких, якщо вони захворіли. Бажаю, щоб ви і ваші родини ніколи не хворіли. Пока-пока!